Пане Олеже, зміняться, зміниться цей характер, принаймні, обстрілів України е, з Російської Федерації в зв'язку з спробою цього внутрішнього перевороту? Вони е, сконцентруються на своїх внутрішніх е, проблемах, чи вже проблем там і немає, і все як було, так і залишиться. Який ваш прогноз?
А, ну, дивіться на ключову фігуру, по якій було, було нанесено основний удар. Це, це Шойгу. Виби, вибити праву руку Путіна. І, до речі, якщо Шойгу утримається, то фактично нічого не зміниться. За, за винятком деморалізації, загальної деморалізації армії і, і е, ще більш, більшого розхитування е, вертикалі військового управління. Оце нам буде на користь. Даже, це буде найменша користь, яку ми можемо отримати в результаті цієї е, спроби пере, перевороту. От. Якщо Шойгу знімуть, значить Путін пішов на компроміс, пішов на поступки тим, хто організовував цей, е, цей, цей е, заколот, мятеж, бунт, ну, як хочете називайте. Але ми трошки треба, для того, щоб розуміти, треба змістити фокус. Не Пригожин головний, Пригожин виконавець. А, а реально за Пригожиним стоять люди, які це організували. І це, скоріш за все, генеральська фронта із військової системи управління. Тут єдине незрозуміло, ну, на мій погляд, незрозуміла роль і місце Патрушева, де він, з якої сторони барикади. От. Але я думаю, що це військові організували для того, щоб тиснути на Путіна і змінити військову політику по відношенню до війни.
А ваше враження, наскільки розхитав, наскільки вдалося розхитати цю вертикаль? Можуть бути якісь наслідки для Шойгу? З огляду на те, де зараз знаходиться Пригожин, яке тепер ставлення до нього, що може бути з Вагнером, що бачите?
Дивіться, Пригожин збитий льотчик, на нього можете вже не, не робити ставки. Путін не, пере, не пробачає зради і, до речі, Пєсков підтвердив, що кримінальна справа проти Пригожина не закрита. Так що, а Білорусь у нас, а Білорусь входить у них до союзної держави. Так що я думаю, що Ф С Б може його вільно заарештувати і на території Білорусі. В ліпшому випадку йому може вдасться кудись втекти, може в Африку, там, де у нього є ще підрозділи, і він виконує там певні, певні бойові завдання. От. В, в гіршому випадку будемо чекати некрологу стосовно, стосовно Пригожина. Але Путін не, не пробачить. Вагнер, Вагнер, скоріш за все, буде розформований і е, хтось понесе покарання. Ну, пам'ятаєте, як Патрушев сказав, що вони повинні бути або в тюрмі пожиттєво, або, або повинні бути знищені. Ну, я думаю, що всіх сто відсотків знищувати не будуть, хтось підпише контракт, хто проявив лояльність до Міністерства оборони, решту або знищать, або пересаджають. Так що Вагнер теж, на мій, може і залишиться як, ну, як назва, але для того, щоб підтримати все ж таки бойовий досвід, у них і бойовий досвід у них доволі непоганий був в, в російських військах. А загалом постараються максимально, максимально його ліквідувати.
Тобто Вагнер тепер, на вашу думку, не буде на території України воювати з українськими військами?
Ну, от. Ні, ні, він буде, він буде, але буде дуже послабленому, послабленому складі. І, скоріш за все, е, я ж говорю, номінально може залишитися назва Вагнер, а максимально всі підпишуть контракт зі Збройними силами. Ну, Шойгу з Герасимовим не пустять жодного бійця Вагнера на таких вільних засадах, як вони воювали під патронатом Пригожина. Так що фактично його ліквідують.
І що цим добився Пригожин?
А Пригожин добився тим, що він, от знаєте, як е, е, можна порівняти, Титаник вже нарвався на айсберг. Пішла вода у трюми. Справа у тому, що в російському суспільстві пішов розкол. А, і там зараз діляться люди на тих, хто за а, війну, і тих, хто проти війни. На прикладі цього самого Вагнера. Вони вимагають справедливості. Дуже такий влучний, на мій погляд, термін і дуже така тема болюча для росіян в тому числі. А еліти побачили те, що Путін не контролює ситуацію і не спроможен на рішучі дії, чого від нього вимагали ще з, після начала от цієї спеціальної воєнної операції, як вони називають війну проти України. Ну і міжнародна спільнота ще раз переконалася, що Путін не, не той диктатор, який може втримати ситуацію в цій країні.
Так, король голий, знаєте, як колись.
Так, так, абсолютно вірно. Ну, ми, до речі, от, знаєте, на мій погляд, згадуйте, я не знаю, ви застали чи ні Ге Ка Че Пе, путч.
Тобто не настільки. Ну так, мені було п'ятнадцять років, я дуже добре пам'ятаю цю історію.
дев'яносто перший серпень. Так от, так от, згадайте, Ге Ка Че Пе теж був начебто невдалий, їх всіх заарештували, кримінальні справи, але через три місяці ми, що сталося? Беловежська пуща. І Радянського Союзу вже більше не було.
Так, тобто вже пішов розкол.
А за, а за цей період, а за цей період і, І Україна незалежність оголосила, і Збройні сили, і там, ну, багато чого було.
Є таке, так. Ну і зараз це теж показали.
Так що Пригожин фактично зіграв оцю роль, роль ге ка че пе. Не передбачалося кровавої бійки в Москві. Не передбачалося, на мій погляд.
Тобто він так і не планував, бо ось дехто пише про те, що якби дійшов, і треба вже йому було, як вже сказав А, то вже каже й Б.
Ну, скажу так, що, на мій погляд, от сьогодні можна так, як з відстані деякі, можна, можна вже сказати, що сценарій був дуже добрий. Ніхто його не знищував по ходу, ніхто не піднімав бойову авіацію, вертоліти не, те, це не те, штурмовики ніхто не піднімав. Так що йому давали, він йшов до, до того моменту, поки, поки вони не почули компроміс від тої фігури, на яку був тиск.
Угу.
Ну, саме на, на то, можливо, від імені, бачите, тут трошки, трошки, може, не влучили в десятку. А чому? Тому що не Путін виступав, а, а від його імені вели перемовини з тими людьми, ну, принаймні з Пригожиним.
А ще, от, пане Олеже, на сам кінець, коротко. Похід на Москву зімітували, це каже польський генерал Коморницький, і він прогнозує загрозу зі сторони Білорусі, куди нещодавно прибули найманці Пригожина.
Ні, ніякі, ну, по, при, принаймні на сьогоднішній день наша розвідка говорить, що ніхто туди не, не прибув. Ми побачимо, це дуже велика чисельність, двадцять п'ять тисяч, це фактично корпус армійський.
Ну, було б видно, так.
Це по-перше. По-друге, я, я більш ніж впевнений, якщо Шойгу і Герасимов зберегуть свої посади, Герасимов не віддасть жодного автомата, щоб він, вони пішли у Польщу. У нього зараз вілка на...
Ні-ні-ні, цей польський генерал каже про те, що перекидання групи Вагнера на територію Білорусі становить загрозу для північної та західної України.
Так, а я, а я вам пояснюю, чому, о, чому там Вагнера не буде у, у Білорусі. Тому що у Герасимова кожен, кожен автомат сьогодні на рахунку, у нього, в нього сиплеться фронт. Він не віддасть сьогодні жодного резерву на кудись на інший напрямок.
Ясно. Дякую вам. Дякую за коментар, дякую за роз'яснення. Військовий експерт Олег Жданов був з нами на зв'язку.
Будь ласка.
Говорили про те, як зміниться ситуація на фронті.